В житті кожної людини є основні три етапи, власне, це народження, весілля і смерть. Два з них ми точно не пам'ятаємо, а третє фактично весілля. Тому воно і має бути дуже вагомим і дуже усвідомлено виконаним.
Батенько квіт зав'язав мені світ.
Вінок – головний весільний убір нареченої, проте у кожному регіоні України його називали по-своєму, а для його виготовлення використовували дуже різні матеріали.
Моя мати зора рано заміж віддала.
У весільний вінок не впліталися живі квіти, окрім барвінку, аби кохання не зів'яло.
На чужу сторону.
Квіти виготовляли з вощаного паперу, дерев'яної стружки, кульок вовни. От і у нашому музеї відбувся без перебільшення унікальний творчий захід – майстер-клас по виготовленню елементів українського весільного воскового віночка, традиційної прикраси нареченої, що була поширена на Поділлі з кінця 19 століття до кінця 80-х років ХХ століття. Нашій громаді неймовірно пощастило, адже маємо єдину на Хмельниччині майстриню Людмилу Пшеничну, яка створила неповторну колекцію українських воскових віночків. Будучи ще дитиною, Людмила Іванівна запам'ятала красиві віночки, в яких виходили заміж дівчата з села Літок.
Посилає по воду.